Закордонних учасників фестивалів все-таки зменшилася. Ви знаєте, очевидно, що ось фестиваль, який мав відбутися двадцять сьомого — двадцять восьмого червня у, у, у Львові, пов'язаний з автами, він, так би мовити, відмінений. Тобто організатори сказали, ми відміняємо фестиваль, тому що війна. Насправді фестиваль як такий не буде, але тим не менше пробіг машин буде, тобто управління культури робить розпорядження, щоб ви розуміли. Але головна проблема організаторів полягала у тому, що ті учасники з-за кордону, які мають дуже гарні машинки, чудесні, вони не відважуються сюди їхати все-таки, навіть у Львів, у зв'язку з подіями. Не вони не хочуть, не вони противляться, тут немає ніякої ідеологічної складової. Вони не відважуються їхати. Тому ті, хто відважується, то честь їм і хвала, а ті, що не відважуються, їх теж можна зрозуміти. Так?